А у нас прекрасна новинка для дітей від 6 років. Стефані Шнайдер, Грімм та Морквинка. Вітаймо зеброслика. Ось це зеброслик. Хто такі зеброслики? Чи це вигаданий персонаж, чи це справжній персонаж? Ми спочатку не знаємо, але тут є підказка. Зеброслик – це щось середнє між зеброю та осликом. В дикій природі трапляється в Африці, але частіше у зоопарках. Кілька слів про авторів, про письменницю і про художницю. Стефані Шнайдер народилася у 82-му році, вивчала мистецтво у вищій школі прикладних мистецтв у Брауншвайзі та працювала вчителькою початкових класів. З 2004 року пише книги, про що мріяла ще з дитинства. Мешкає з чоловіком та двома доньками у Ганновері. Художниця Стефані Шарнберг народилася в 67-му році у Гамбурзі, де студіювала книгознавство. Згодом переїхала у Флоренцію, щоб вивчати малярство. У 92-му році повернулася до Німеччини і працює в книгарні. Нині мешкає у Шрайбурзі та працює книжковою ілюстраторкою. Про що ж ця книга? Книгар Грімм залюбки працює в своїй крамничці на головній площі села. Втім, дотепер почувався він там трошечки самотньо. На щастя, все змінюється, коли в книгарню раптово потрапляє малесенький зеброслик. «Мене звати Морквинка, — пояснює він своєму новому приятелю. Я зеброслик. Трішки зебра, трішки ослик. Від кожного потроху і найкраще від обох». Не зволікаючи, створіннячко оселяється у Грімма і вигадує усілякі розваги в будинку з перекошеною сімкою. Ця книга сповнена фантазії та гри слів. Отож, не пропустіть, це прекрасна книга для дітей молодшого шкільного віку. Поліграфія просто розкішна, тверда палітурка, неймовірні ілюстрації, крейдований цупкий папір. Просто, просто, просто розкіш, якої ви варті. Грімм та Морквинка. Вітаймо зеброслика. Навчальна книга Богдан рекомендує.